Всім привіт! Ви на каналі StronGame UA і з вами Ася. Я вирішила продовжувати робити невеличкі новосні відео з приводу івентів і чогось важливого, що буде, бо мені здається, що мало хто слідкує за прям сайтом, новинами і все таке, тож, напевно, це гарна ідея <laughs> робити такі відео. І так, з 20 листопада по 2 грудня в грі триватиме подія святкування Даедричної війни. Вона стосується таких локацій, як Варденфелл, Clockwork City та Саммерсет. Під час події ви зможете заробити до 26 квитків. По два квиточки кожен день, а даються вони за виконання щоденного завдання у цих локаціях. Один квиток з Варденфеллу або Clockwork City і один з Саммерсету. Також за виконання щоденних завдань ви будете отримувати скрині події. Перша в день, як завжди, золота. Лут такий самий, як і зазвичай. Сторінка нового стилю раз у день, сторінка стилю, яка відноситься до локації з події, матеріали для крафту, скарби на продаж, кристали трансмутації і все таке. Після отримання золотої скрині ви лутаєте фіолетові. Отримати їх можна за ті самі щоденні завдання, а також вони рандомно будуть випадати за різні активності у грі на івентових локаціях. Збір ресурсів, скрині скарбів, сейфи, закриття дольменів, гейзери у Саммерсеті, портали псиджиків, вбивство ворлдбосів і навіть просто збитого моба також може випасти івентова скринька. Також під час цієї події на івентових локаціях буде подвоєний лут, ресурси та лут завдань, а найцікавіше – з тріалів. Тож це гарний час, щоб зібрати сети з тріалів, якщо вони вам потрібні, або зібрати стилі броні, які випадають з цих тріалів. Також розробники у статті нагадали, що доступ до деяких щоденних завдань дається не відразу. Наприклад, щоб отримати завдання на гейзер у Саммерсеті, вам потрібно виконувати сюжетні завдання, і доступ з'явиться після виконання завдання Безодня Кабала. А квести на лігва у Clockwork City відкриваються лише тоді, коли ви виконаєте квести цих лігв. Також у Clockwork City вам потрібно пройти сюжет, включаючи квест «Загублені в мороці», і тоді вам відкриється ще один щоденний квест. В Варденфелі є ще щоденні завдання у таборах ешлендерів, і щоб отримати доступ до них, потрібно виконати завдання «Зв'язок предків» в Вальдруні і ще якісь квести стосунків ешлендерів. У Імпресаріо можна витратити квіточки на усі три фрагменти будинку Джуліануса та на кам'яний дух, із якого крафтиться будинок. Сторінки нового стилю світло знань, який випадає з золотих коробок, і я би не радила його купляти за квіточки, бо наприкінці івенту їх можна недорого купити за голду у гільдійських торговців.
А також скрині з минулими нагородами цієї події. Також не забуваємо про індриків, торговка з якими знаходиться біля імпресаріо в Краглорні. І цього разу в неї сніжний та багряний індрики. Ну і навідайтесь до помічника імпресаріо, щоб передивитись його асортимент, може, ви щось не встигли дозбирати. А ще є інформація, що у перший день грудня у нагороді за щоденний вхід у гру буде 8 тисяч печаток звершення, як вибачення від розрабів за баги в івенті. Як на мене, це дуже круто. Сподіваюсь, що це відео було корисним, і не забувайте підтримувати канал лайком та коментарем. І до скорих зустрічей!